Тепер детальніше поговоримо про знахідки за сьогоднішній коп. Ось такий от шматок знаряддя праці неоліту. Видно сліди обробки, можливо серп, можливо ножик. Польський гудзик. Ось, ай, з ціленьким вушком. Такі трапляються доволі нечасто. Так, три копійки в гарному стані тисяча вісімсот дев'яносто шостого року. Так, п'ять грош тисяча дев'ятсот двадцять третього року. Стан такий собі. Одна копійка сорок першого. п'ять копійок з красивою патиною. А, пізній радянський рік, на жаль, не видно. Чистити не буду, нехай так лежить. Так. Ось також красива патина. Це у нас одна друга копійки тисяча дев'ятсот дев'ятого року. Так, одненька копійка. Рік також не видно, це друга половина дев'ятнадцятого століття, царизм. Вбитий боратос, все як завжди. І ось така от штучка. Фу, мені дуже хочеться вірити, що це білон, але вбитий ще за життя. Ну, хто знає, що це по розміру, то підкажіть. Можливо, це три крейцери, можливо, це м- якийсь шестак чи щось в такому дусі. Але він лисенький, тому що був зігнутий пополам, і ось всередині така зелена патина. В принципі, коп доволі вдалий. Всім щасти на копі.